Місце Москва, тип будинку цегляний, метраж 6,5 км, рік будови 1927, кімнати 3, дизайн Анастасія Вишневська, фото Юрій Гришко, коротенько. Перед тим, як купити цю квартиру, Анастасія з чоловіком встигли пожити в різних країнах і сформулювати для себе, яким повинен бути будинок їх мрії. У поданні господарів ідеальний будинок просторий, світлий, білий, з великою кількістю класичних вікон і високими стелями. Подробиця, замовник і дизайнер цього інтер'єру – одна і та ж особа, Настя співачка і художник, чудова дружина і мама двох малюків. Для неї найважливіше було створити комфортний для всієї родини світлий простір, який був би одночасно зручним і надихаючим. Анастасія Вишневська – професійний архітектор, дизайнер, автор концепції цього інтер'єру і відповідальна за проект. Часу на ремонт було мало, всього 4-5 місяців. Щоб прискорити процес, Анастасія залучила в проект колегу, дизайнера Анну Корчагіну. В результаті перепланування простору, в якому не було несучих стін, в квартирі з'явилися велика вітальня і дві спальні, дитяча та батьківська, невеликі за площею, але просторі завдяки продуманому проектуванню. Коли стали розкривати дранку, виявили амбарні балки на стелі, так виникла ідея додати в класичний білий інтер'єр нотки провансу, щоб гармонійно розташувати люстри на балках і одночасно задати їм правильне положення щодо меблів. Зупинили вибір на світильниках з ланцюгами, зістарював і штучно, і ржавів ланцюга чоловік Анастасії. Вийшов абсолютно ідеальний стелю, в якому дерев'яне перекриття, амбарні балки і ржаві ланцюга знайшли один одного. Вітальня – найважливіше місце в цій сім'ї. В ній за планом повинна була розташовуватися їдальня, місце для творчості, відпочинку і роботи. Вітальня вийшла несиметричною, подібної форми. За каміном сховався кабінет, в якому зберігаються документи і техніка. Стоїть робочий стіл, в ньому прихований від очей синтезатор. З іншого боку каміна, територіально вже в дитячій, розташувалося ліжко-горище для дітей, її виготовили на замовлення. Ключовим предметом інтер'єру вітальні і прикрасою каміна стало дзеркало. Для його обрамлення використовували віконну раму, декорували її вручну, щоб гармонійно вписати в інтер'єр. Зістарене дзеркало замовляли в спеціальній майстерні. Місця для зберігання в цій квартирі теж розташовані у вітальні і ховаються за текстильними фіранками. Нішу під гардеробну робити не довелося, вона вже була в початковій плануванні. Простінком нішу розділили на дві частини. В одну помістили шафа Біллі від Ікеа, а в іншу штангу для вішалок. Таким чином сформували повноцінну гардеробну, її можна було закрити дерев'яними фасадами, але господарям більше подобається щільний текстиль. Він, на думку Анастасії, не ускладнює інтер'єр. Кухня спочатку була маленькою, всього 5 метрів, тому питання приєднання її до вітальні перед господарями не стояло, все вирішилося само собою. Обідній стіл для 6 осіб перемістився у вітальню, стільницю зі старих соснових дощок замовили в столярній майстерні, подстолля купили в Ікеа, а стільці спеціально підбирали різні, їх шукали в вантажних крамницях і на Авито. У кухні, за задумом господині дизайнера, найважливіший акцент – це вікно, навколо нього вибудовували геометрію кухні, і від нього залежало, як будуть розміщуватися складові частини гарнітура. Їх небагато: шафка для посудомийної машини, духовки і пральної машини. Витяжку сховали, а навколо повісили відкриті полиці, вони подобаються господарям більше, ніж закриті варіанти. Кухонне вікно висвітлює і ванну кімнату, в ній двоє дверей, і обидві вони скляні для тих, хто знаходиться всередині. Передбачені гардини, коли ванна вільна. Гардини відкриті і сонячне світло, проходячи крізь неї, висвітлює навіть передпокій. В інтер'єрі ванної хотілося домогтися відчуття заміського життя в стилі кантрі. Ванна оброблена натуральною модриною, яку багато разів фарбували, використовуючи передові водовідштовхувальні технології та засоби. Щоб в санвузлі з'явилася окрема душова, відкусили частину простору від колишнього коридору. Це рішення Анастасія називає одним з найбільш вдалих в плануванні квартири. Санвузол. Таким чином помістилася і повноцінна ванна, і окремо стоїть душ, і навіть бойлер. Його Анастасія сховала за поличку, яку ми вважаємо воістину геніальною. Спальню зробили компактною, щоб побільше квадратних метрів відвести на дитячу. Тут є системи зберігання в нішах і відкрита антресоль, двері в спальню і в дитячу, високі розпашні, їх робили на замовлення, а старі двері з цієї квартири зашкурили і змайстрували з них узголів'я ліжка. Також склали стелю. Все це дозволило домогтися в спальні улюбленого ефекту заміського життя. Балкона в цій квартирі немає, але дитячій кімнаті пощастило. Вікно в ній по ширині не поступається балконного отвору. Тому якщо в решті квартирі панує атмосфера заміського будинку, то в дитячій і зовсім атмосфера саду. Рішення зробити дитячу білою, без кольорових акцентів і прив'язки до гендеру, напрошувалося саме собою. Спальні місця в дитячій розташовуються в двоповерховому ліжку горище, зробленої на замовлення за ескізами Анастасії, а кушетка для бабусі, яка часто приходить до онуків в гості і, якщо захоче, завжди може залишитися з ночівлею. Бренди представлені в проєкті оздоблення, декоративні карнизи Європласт, фарба, Літле Брене, Слакед Ліме, інженерна дошка, галерея Комфорт, вече парквет, плитка для підлоги, Маїнзю.
Центру Будапешт меблі, вбудована в ніші меблі, стільниця кухні, столу, комод під раковину у ванні, стіл робочий трансформер, комод під техніку, узголів'я ліжка і стеля в спальні, дитячий будиночок і шафи з боків від вікна, все, амбар Гоюса, крісло, ланеїди, мийка на кухні, диван, шафи в нішах, подстолля, штори, карнизи, кушетка і столи в дитячій, все Ікеа. Освітлення, Ліберті Гоме, Леруа Мерлін, розетки, Джун і Сімон, ванна кімната, оздоблення, фарба, тіккоріла, плитка, кабанчик, керама маразі, фаянс, ванна, Берлінтон, подвійна раковина, Ікеа меблі, полиця над бойлером, Ікеа.